Вітаю всіх! О, зараз вам вімкну цю штучку прикольну таку. Зробимо ось що. Дніпро на Новий рік. Деякі міста роблю, я буду робити великі міста. У мене немає часу на всі маленькі і немає сил. У мене тиск падає так, що просто кошмар. Дніпро на Новий рік. Яка буде ситуація міста Дніпро на Новий рік? Дніпро на Новий рік. Яка буде ситуація? Місто Дніпро на Новий рік. Дніпро на Новий рік. Яка буде ситуація? Непогано. Ага. Ви знаєте, це переплетіння свята з розчаруванням і нервами. Причому наша влада також буде щось трендіть. Дніпро. Зараз візьму другу колоду. Ой. Я ще до неї не добралась просто. Ну, як завжди, вітати зі святом будуть і ще щось нагнітати, розповідати. Так, Дніпро на Новий рік. Яка буде ситуація? Дніпро на Новий рік. Яка буде ситуація? Дніпро на Новий рік. Дніпро на Новий рік. Яка буде ситуація? Давайте подивимось. Місто Дніпро на Новий рік. Непогано. Свято показую. Ви знаєте, ось знову переплетіння. Свято і нервів, розчарування нервів, дев'ятка. Десятка мечів. Ви знаєте, небезпеки можуть бути. І нерви. Це розпач вже. Люди в стані поганому. Переплітається і свято, і розпач. Я не дивлюсь небезпеки обстрілу, це буде окремо, але я просто дивлюсь загальну ситуацію. Я не бачу самого процесу, що щось летить. Але це небезпека, це можуть бути і жертви, і все, що завгодно. Треба бути дуже обережними. Також це розпач і нерви, тобто свято переплітається з негативом. Що тут, що тут. В принципі, карта суд. Суд. І тут суд, щоб ви розуміли, енергії змінюються і зміни серйозні йдуть. На місто йдуть зміни, і це зміни пов'язані, перш за все, з війною і з усіма обставинами. Це все будемо дивитись пізніше. Мене цікавить на свято загальна картина. Вона не є тут зовсім поганою, але ось десятка мечів — це може щось прилетіти. Скажімо так, впродовж там святкування якогось. <clears throat> Не показую карт вежі, руйнації, це вже добре. Не показую ракети самі, це вже добре. Якщо казати так, то це може бути одиничне щось. Максимум.